До поліції також звернувся студент одного із вищих професійних училищ Коломиї з повідомленням про те, що невідомий чоловік, погрожуючи йому фізичною розправою та демонструючи ножа, заволодів його грошима. Деталі від правоохоронців.
Як встановили правоохоронці, зловмисник підійшов до хлопця, погрожуючи юнакові ножем, змусив його зняти кошти з найближчого банкомату, заволодівши у потерпілого коштами 2200 гривень. В ході проведення оперативно-розшукових заходів 30 листопада оперативні працівники управління кримінальної поліції ГУНП в Івано-Франківській області спільно з працівниками Коломийського відділу поліції затримали підозрюваного, коли той прийшов у СІЗО міста Івано-Франківська, щоб передати передачу сестрі. Підозрюваним виявився 43-річний житель Івано-Франківська, який тимчасово проживав у одному із сіл Коломийського району. Звільнившись весною із місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення подібного злочину. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання судом міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводиться досудове розслідування.